Доброго дня! І опять відео для починаючих пасічників. Роїння, да? Ми знаємо, коли у нас заходить в роїння сім'я. Тобто, якщо тісно в вулику, ми опоздали з розширенням, бджолосім'я заходить в ройовий стан. Є ще таке, як біологічний годинник. Да? Буває, що сім'я сидить на шести рамках і місця предостатньо, а вона все одно заходить в ройовий стан. Але дивіться, що відбувається в сім'ї, коли сім'я заходить в ройовий стан. Случається слідуюче. В сім'ї збільшується кількість бджіл-годувальниць. Тобто в сім'ї є бджоли, які годують розплод. Розплод відкритий, тобто лічинка від одних суток до 3 суток вскармлюється маточним молочком. Все одно, хто це буде. Якщо це буде бджола трудівниця, чи це буде будуча матка, чи це буде трутень. Все одно лічинку цю перших 3 доби вскормлюють маточним молочком. Якщо в сім'ї багато таких бджіл, які скормлюють розплод, і їм просто нема куди дівати маточне молочко, і вони його не відригують для того, щоб кормити лічинку, а проковтують і переварюють, да? І вже внутрі самої бджоли происходить такий збой на гормональному рівні, і бджола після цього вже от вони починають заходити в ройовий стан. Тому дивіться, дуже часто рій до вас прилітає. Хорошо, якщо він зі старою маткою прилетів, да, і через двоє суток ви вже бачите, що вона почала сіяти. Але буває рій вторяк там, або і третій рій, ті більш пізніші рої, вони виходять з маткою молодою. І матка не червить. І не червить вона не буде у вас десь біля 2 тижнів. Дуже часто жаліються пасічники, роя піймав, піднімають, а розплода немає. Тобто, значить, матка не плодна. Тому що я пропоную, що вам робити? Значить, беріть з другої сім'ї, знаходьте рамочку, де знаходяться одні яйця або суточна лічинка. І ставте рою на вскармлювання. Вони дуже гарно вскармлюють маточним молочком. У них його дуже-дуже-дуже багато. Тому поки буде проходити цей період в 2 тижні обльота матки вашої, то ви можете декілька разів поставити іменно оці рамочки, і поки матка облетиться, ваша уже сім'я, уже не рій, уже буде мати декілька рамок розплодів. Далі ви можете підсилювати їх розплодом і печатним на виході, якщо ви хочете догнати, щоб вони догнали вам сім'ї зимовалі, основні сім'ї і відпрацювали на соняшнику. Якщо ні, пару раз ви поставте їм просто засіяні яйцями рамочки, і далі після обльоту матки ви будете уже мати не просто роя, а будете мати гарну сім'ю. От якось так.